Добрий день, дітки! Послухайте віршик. Місяць квітень йшов з базару, ніс дарунок для весни. Кошик гарних, різнобарвних, квітів ніжно-запашних. Ось приходить він до лісу. Путь нелегка навесні. Кошик з квітами повісив, сам спочити сів на пні. А в цей час вітрець повіяв, геть всі квіти розтрусив. Місяць крикнув: "Лиходію, що ж оце ти наробив? Ой, гультяю і ледащо, шкоду робиш ти завжди. Порозносив квіти краще у гаї, луки, сади". Вітерець травицю топче, квіти ці не пропадуть, не журися, любий хлопче, всюди хай вони цвітуть. І з тих пір, коли все квітне, журавлі в наш край пливуть, того хлопця люди квітнем, квітним місяцем зовуть. Діти, про який місяць розповідається у віршику? Так, про місяць квітень. Місяць квітень – четвертий місяць року та другий місяць весни. Наші пращури прозвали його у давнину цвітень. Назва місяця пов'язана з цвітінням квітів у пору, коли весна повністю вступає в свої права. Відомі також народні назви – лукавець, дзюрчальник, краснець, водолій, снігогін на ознаку примхливої погоди. Квітень – провісник літа. Вже не так прохолодно, як у березні, але ще не тепло, як у травні. З цим місяцем приходить тепло, хоча ночі прохолодні. Ще місцями лежить сніг, але перший дощ змиє залишки і очистить ґрунт. У квітні ясні ночі закінчуються таки приморозками. Та все ж у квітні і розпочинається справжня весна. Квітень – той період, коли весна впевнено вступає в свої права. Все навколо поступово прокидається від зимової сплячки і відчувається запах свіжості. З кожним днем прилітають нові птахи, тож ліси та поля переповнюються веселим і радісним щебетом пернатих. Вони відразу ж починають клопотатися про майбутнє потомство, шукають місця, щоб вити гнізда. Дерева ще голі, але вже поступово набухають бруньки, незабаром з'явиться зелене листя, сонце пригріває землю і з'являються перші квіточки. Квітень в гості завітав, килимок з трави прослав, із птахами привітався, сонцем зранку посміхався, вітерець легкий приніс, розбудив і сад, і ліс, прокидаються поля, розквітає вся земля. У цей час природа радіє життю. Під теплим сонячним промінням багато дерев вкривається цвітом. Черемха зацвітає перед останніми заморозками. Верба, клен, береза милують своєю чарівністю. А всередині місяця в гаї можна почути зозулю. Біля садиб піднімають свої кольорові голівки тюльпани, нарциси. Земля квітує довкола.
Квітень радує нас теплими днями, вже яскраво світить сонечко і навіть дощ не псує весняного настрою. Квітень готує природу до подальшого озеленення. Прокидаються бджілки і починають літати у перших квіток. Люди теж раді таким весняним перетворенням. Нарешті можна зняти теплий одяг, не боячись замерзнути, більше гуляти на вулиці, підставляючи обличчя теплим променям сонця. Квітень – чудовий і красивий місяць, і на душі світло та радісно від такої прекрасної погоди. Весно, весно, перші квіти розцвітають на землі, сині проліски привітно зводять вінчики свої. І хоч, може, буде влітку більше квітів запашних, та для нас найперша квітка наймиліша від усіх. Завжди ми її помітим, з лісу в дім принесемо, і тому цей місяць квітнем по заслузі ми звемо. Дякуємо за увагу!